На волонтера Сергія Стерненка скоїли напад. Його поранено.
Сергія Стерненка намагалися вбити. У волонтера стріляли серед білого дня на вулиці.
На Сергія Стерненка скоїли замах з вогнепальної зброї, внаслідок якого він отримав поранення.
Блогера Сергія Стерненка стріляли. Нападницю оперативно затримала Служба безпеки України.
Я розумію, є у нас відео, яке стосується замаху на активіста Сергія Стерненка.
Вбивство активіста і волонтера Сергія Стерненка запобігла Ес Бе У. На нього було скоєно замах з вогнепальної зброї.
Українці, привіт! Новина про замах на Сергія Стерненка застала мене в дорозі, тому вимушений записувати відео в таких, так би мовити, похідних умовах. Але, але ж красота. Але вітер піднявся, тому може бути погано трішечки чути мене, але сподіваюся, все буде нормально. Але висказатися я про це повинен. В мене є одне відео на каналі про Сергія Стерненка. Ось зараз з'явиться посилання на нього. Там я розповідав про відношення Сергія Стерненка із владою, а конкретніше з Олегом Татаровим. І з владою взагалі, і з Олегом Татаровим конкретно. Тож, що ми маємо на сьогодні? Якась жіночка за гроші росіян, за гроші Еф Ес Бе скоїла замах на блогера та волонтера Сергія Стерненка. За дивним збігом обставин ця ситуація потрапила чи то на камери відеоспостереження, чи хтось знімав на телефон е, з вікна сусідньої будівлі, там якось незрозуміло. Якщо камера спостереження, то чому відео рухається? Якщо е, хтось знімав з телефону, то це ще більше питань, чому якийсь чоловік або жіночка знімала е, в цей самий момент це відео. І зазвичай люди, коли знімають відоси, вони тримають так телефон, а тут тримали телефон от так, щоб було видно і машину, і вихід, і жіночку. Ну, якось це підозріло. Далі. У мене ще таке питання. Я бачу фотографії, коли жіночку скрутили, їй надягли кайданки за спиною і чомусь закрили її обличчя. Я вважаю, що держава повинна знати своїх героїв, які скоюють замах на волонтерів. А тут чомусь обличчя закрили. Ну, може, такий протокол. Але питання тут більше мене турбує інше. Чому їй залишили сумку в руках? От зараз я прикріплю фотографію. Жіночка затримана, але сумку в неї не забрали. Їй залишили сумку. Як так? Чому? Перший раз таке бачу, коли терористів, які скоюють замах, затримують, але лишають їм речі, сумочку, в якій може бути ще один пістолет, або граната, або ще щось. Але якщо вони перевірили сумочку, навіщо її в руки віддали? Це якесь непорозуміння, мабуть.
На відео ми бачимо, що Сергій Стерненко іде, виходить з будівлі з двома охоронцями. Я так розумію, ці два охоронці СБУшники. Ну, і коли Сергію Стерненка скоїли замах, він е, дуже дякував ес бе у. Прям так дякував, чи не, не цьому конкретному охоронцю, чи цим двом охоронцям, які врятували його життя, а всім ес бе у. Я взагалі гадав, що в нього охорона е, приватна, що він е, платить. Він десь у якомусь інтерв'ю казав, що він платить за охорону. А тут виявляється, що це охорона ес бе у.
А,
До речі, я помітила, що ти сьогодні прийшов на ефір не один. А що це за чоловік з тобою?
а, так, я, я не ходжу один, це охорона.
Охорона державна?
Приватна.
Якесь непорозуміння. Але справа не в тому. Я гадаю, що ці охоронці, якщо вони СБУшники або вони приватні охоронці, вони професіонали. А виходить, що ні. Тому у мене питання, як вони виходять удвох з будівлі, два охоронці і він. І вони, по-перше, чому двоє? Один зазвичай залишається біля автівки і контролює периметр, а інший йде з охороняємою особою. Але то таке. А по-друге, коли вони виходять з будівлі, охоронці просто йдуть і не озираються. Вони ж знають, що на нього може бути скоєний напад, вже були, але якось халатно, якось халтурно вони відносяться до цього. Ніхто не подивився по боках, стоїть жіночка якась підозріла, ну і хай стоїть. Теж якось підозріло. І ще питання про фото, яке зараз пестрить в інтернеті на всіх пабліках, е, коли жіночка сидить з кайданками на руках, там сумочка і на передньому плані е, пістолет Макарова, здається. Ну ось ця фотографія. Е, вам не здається, що якось це дуже постановочно, цей якось пафосно, цей пістолет, ця жіночка в кайданках з закритим е, обличчям, і от передній план, якось дев'яносто п'ятий квартал чи щось таке. Ну, дуже постановочне фото, якесь. Але давайте далі.
Хто ж насрав в штани Єрмаку?
Далі, час. Час, який був скоєний цей напад. Саме в цей час, коли Володимир Зеленський підписує з Дональдом Трампом в С Ш А угоду про корисні копалини, про зміст цієї угоди українцям знати не обов'язково, а не те, що не обов'язково, вони не можуть знати. Нам же ніхто нічого не розказує, яка там, який там зміст цієї угоди, що ми надаємо. Взагалі, мені цікавить, я, як там казав Володимир Олександрович Зеленський, що всі ці надра українські, вони ж належать народу по Конституції, і він казав, що м, гроші з видобутку з цих надр будуть поступати на рахунки українських дітей. І ці діти українські потім е, зможуть з цих коштів оплачувати навчання в університеті, в технікумі тощо. Хм. Улюблена фраза нашого президента. Тощо і потужно.
Клас.
Так ось, в цей час, коли Володимир Олександрович Зеленський підписує цю угоду, про яку нам знати не потрібно, про зміст цієї угоди, е- росіяни у особі цієї жіночки скоюють напад на Сергія Стерненка. Якось це дуже дивно. За логікою росіян, навіщо зараз відволікати українців від цієї угоди? Бо багато ж українців вважають, що це зрадницька якась угода, що Україна розпродається. Я маю іншу думку, ці корисні копалини ніколи українцям не належали. Бодай, що там пишуть в Конституції, вони належали Пінчуку, Ахметову, Коломойському, Фірташу. Українцям не належали вони. Але тепер вони будуть, ці корисні копалини, належати Баффету, Маску та й іншим американським олігархам, мільярдерам. Так ось, щоб відволікти увагу від цієї угоди, скоєний цей напад, ну росіянам це невигідно. Навіщо в цей час? Е, а так, коротше, дуже багато питань. Дуже багато питань. І найбільше питання, яке ставили українці, приглядаючи це відео з замахом на Сергія Стерненка, це позашляховик, який коштує близько ста тисяч доларів. Від сімдесяти до двохсот тисяч доларів стоїть такий Range Rover. Пишуть в інтернеті. Я собі не купляв, тому не можу заявляти це точно. Е, звідки у волонтера такі гроші на м, той позашляховик? І я знаю, що в нього великий YouTube канал, він там продає якийсь мерч і теоретично, хоча монетизація в українського контенту дуже маленька, я як блогер вам можу це сказати конкретно, але все ж таки там по п'ятсот тисяч переглядів у нього відоси, то може він має гарний дохід. Але сто тисяч, автівка, ну, питань багато, але, знаєте, багато ще людей кажуть, що Стерненко краде гроші з донатів. І це все оці пред'яви, так би мовити, українського суспільства до Стерненка, що він там якось краде якісь гроші з цих донатів, що він е, купляє собі дорогущі автівки. Це все можна було заробити на корню лише однією дією. Якби Сергій Стерненко відзвітував про витрачені кошти, якби він надавав фінансові звіти. Я коли це пишу в інтернеті, багато українців, які підтримують українську владу або підтримують Сергія Стерненка, на мене нападають. А я не розумію, що поганого у прозорому використанні е, грошей українських донаторів, що поганого у фінансових звітах. Чому Сергій Стерненко не може надати фінансові звіти? Люди мене посилають на цей фонд який був створений чомусь на третій рік війни, а не одразу. І в цьому фонді все одно немає звітів, там є якісь фотографії, але фінансових звітів, чеки, ось стільки мені задонатили, ось виписка, ось стільки я купив, ось чеки, ось виписка, ось стільки передав. Немає. І оці звіти, вони б все розставили по своїх місцях. І чому Сергій Стерненко не надає звітів, я не розумію. Це найголовніше питання у мене до нього. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока.
Дуже люблю Зеленського, як він ото виступає, як він вообще, як він нашу страну, як він нас всіх порятував, Зеленочка, про нашого лідера, про нашого гетьмана.
Команда президента України Володимира Зеленського дуже серйозно та цілеспрямовано шкодить нашим відносинам із західними партнерами, із Європейським Союзом та зі Сполученими Штатами Америки. Татаров хоче, щоб мене ув'язнили довічно за те, що я захищав своє життя та здоров'я. Президент Володимир Зеленський колекціонує у себе найгірші кадри епохи Януковича. Бо Татаров не прихована російська агентура, яка всі ці роки працювала в інтересах російських окупантів. Що зробив президент Зеленський для того, щоб сиділи корупціонери та колаборанти? Нічого. Він вже їх посадив у крісла чиновників та народних депутатів. Далі. У мене складається таке враження, що президент України вже давно у себе в кабінеті повісив білий прапор або, можливо, навіть триколор. Схоже, Єрмак настільки полюбив Росію, що йому здається, що російські порядки вже тут, але він дуже і дуже сильно помиляється.
Володимир Зеленський, диктатор-початківець, який закінчить гірше за Януковича.